Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про ось цю дивну штуку. Що це таке? Це прохідний ізолятор. Прохідний ізолятор дозволяє високій напрузі з дахового обладнання пройти крізь кузов електровоза і потрапити далі до високовольтного обладнання електровоза. Коли ми говоримо про прохідний ізолятор, то ми з вами маємо зазначити, що сам прохідний ізолятор складається зі струмоведучої частини, що знаходиться всередині. Ось її вхід, а ось її вихід. На верхній і на нижній частині маємо ось такі кріплення. Ось таке кріплення, що складається з хомута, стягненого болтом. В верхній частині розташована гаєчка, і ось тут до верхньої частини кріпиться силова шина. Коли ж ми говоримо про сам прохідний ізолятор, то в верхній частині бачимо фарфоровий ізолятор, і в нижній частині бачимо фарфоровий ізолятор, який через фланець, ось знизу ми можемо побачити, ось він, фланець проходить, і закріплено, встановлено на даху електровоза. В деяких книжках ви могли бачити або прочитати, що у випадку його пошкодження радимо розбити прохідний ізолятор, просунути кабелі, з'єднати. Ніколи такого не робіть. Цей прохідний ізолятор пропускає через себе 3000 вольт і з'єднує силову шину даху з високовольтним обладнанням кузова. В жодному випадку, не дай Боже вам його пошкодити, побити, поцарапати, але при прийманні маєте оглянути. На що звертаємо увагу? По-перше, це цілісність самих фарфорових частин. Пошкодження глазурі, тріщини, сколи не допускаються. Якщо бачимо якісь темні місця або перекриття, воно має бути не більше, ніж 20% від загальної довжини перекриття. І якщо його можна усунути за допомогою ганчірки, усувайте. Якщо ні, зазначте, яка його довжина. Якщо не більше 20%, можемо приймати. Загальне, що стосується ізолятора. Коли ж говоримо про кріплення силових кабелів, воно має бути надійне, без слідів перегрівання, без слідів кородіювання, без слідів корозії, а також без зриву, обриву жил більше ніж 20% силового кабеля. Кабелі мають бути обтиснені і надійно закріплені. Ну а ми не забуваємо обов'язково ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал і коментувати відео. Нехай квітне україномовний залізничний ютуб і не вздумай його розбивати, ТЧМІ!